З початку війни в Україні 12 мільйонам людей довелось покинути свої домівки. Ми просто хочемо жити в нашій країні. Мені страшно за свою дочку, треба було допомогти. Ми звернулися до центрів біженців у сідній Європі та склали список речей, які їм потрібні: медикаменти, їжа, побутові речі та звичайні речі для гігієни. І нам вдалося зібрати допомоги на 3 мільйони доларів для українських біженців. Першим кроком було звернення до наших локальних спільнот з проханням допомогти. Я знаю, я не можу багато зробити, але хоча б я можу запакувати речі, я народився в Україні, і частина мого серця досі. І там, це наші сім'ї, це наші друзі в Україні. Ми хочемо зробити тут, хоча б трішки, щоб допомогти їм там. Від сьогодні ми будемо збирати все, що надходить. Тони пожертвувань. Усі українці в північній Кароліні об'єднались і скоро ми відправимо все це в Україну. Усе, що ви бачите, тут було пожертвовано українцями з північної Кароліни. Ми заповнили більш ніж 30 піддонів важливими речами, які потрібні в Європі. Після того як ми зібрали допомогу від місцевих спільнот, ми звернулися до американських компаній. Ані, як не дивовижно, багато компаній вийшли нам назустріч, щоб допомогти. Компанія Геріс пожертвувала 275 тисяч бритв. Компанія Кайн пожертвувала півмільйонів своїх батончиків. Бет надала нам ліжка, а Мед Сурле пожертвувала 100 тисяч доларів та медикаменти. І ось ці компанії теж допомогли пожертвуваннями. А разом у нашу першу хвилю допомоги ми зібрали більше ніж мільйон речей. Це більше 11 заповнених фур, які відправляться прямо в Україну. І тут ми зіткнулися з проблемою. Коли почалась війна, дуже багато. То людей почали відсилати речі до Європи. Через це порти заповнились, Тому стало складніше доставити речі до Європи. Ми об'єдналися із сервісом Flexport, По Створили наш власний глобальний логістичний ланцюг до східної Європи. Дерен полетів у Румунію, куди втекли більше 400 тисяч біженців з початку кризису. З отриманням посилок нам допомогла велика компанія з доставки і Меґ. Тільки що ми видіслали ще одну. Я сказав ще одну фуру. Вони прослідкували, щоб кожна з мільйону речей досягла центрів допомоги біженцям, поки дерен. Бо там він відвідав головний центр допомоги біженцям та північний вокзал в Бухаресті. Вони допомагають десяткам тисячам біженців з початку війни та годують усіх українців, які втекли. Всього в Румунії десь 400 тисяч біженців. З вашою допомогою ми зможемо підтримати багато людей. Незважаючи на те, скільки ліжок та речей ми відправили, цього недостатньо ці 3 мільйони доларів лише початок. Ми будемо направляти ще більше мільйонів протягом місяця і будемо продовжити, поки війна не закінчиться.